Сьогодні у нас в студії заступниця керівника Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тетяна Данильченко. Пані Тетяно, раді вас бачити.
Доброго дня.
Хочеться розпочати розмову трішки, оскільки ви у нас вперше в студії. Спочатку, після початку повномасштабного вторгнення, наскільки змінився характер роботи служби?
Звісно, так як і все в країні, після повномасштабного вторгнення в країну і характер викликів змінився. Тобто дуже спочатку було багато викликів з приводу психоемоційного стану пацієнтів, тому що віддиференціювати погано і перехвилювалися не всі, на жаль, можуть. Ну і всі ми знаємо, що були виклики, які пов'язані безпосередньо в Черкаській області з прильотами, тому характер змінився.
А можна сказати, що їх стало більше, вони стали інтенсивніші?
Так, звісно, є тенденція і до збільшення кількості викликів. Тобто служба працює в своєму режимі, тобто кожен виклик опрацьовується індивідуально, тому в цілому підсумувати дуже важко про характер викликів. Тобто вони є різних характерів і психоемоційно тяжкі. Ось у нас від початку повномасштабного вторгнення навіть були виїзди на деокуповані території, тобто там був зовсім інший характер роботи для наших працівників, але працювали, допомагали, тому що в цьому була потреба.
А ось, наприклад, ви згадали на виїзди на деокуповані, тобто бригаду запитували, чи хочуть вони поїхати, чи це, в принципі, без вибору?
Ні, звісно. Ну, розпочнемо спочатку. Тобто виникло питання з приводу того, що звільняються території, але медичного персоналу і взагалом, скажімо, служби за рахунок того, що ці території були певний час в окупації, там не було. А люди, вони наші, тобто це українці, які там залишилися, їм потрібна допомога. Тому, звісно, збиралися бажаючі, тобто працівники, будь-кого туди не відправляли. Тобто це люди, які знали, куди вони їдуть і які дали на це згоду. Тобто із 21 жовтня 2022 року наші бригади виїздили туди для надання допомоги на деокупованих територіях Херсонської області.
Чи можете ви за цей час згадати такі найскладніші випадки для вашої екстреної служби?
Та, мабуть, всі випадки взагалом вони є складними в тій чи іншій мірі, але, мабуть, самі найскладніші виклики – це ті, які були пов'язані безпосередньо з прильотами внаслідок влучання ворожих ракет по нашій інфраструктурі.
Це, зокрема, і останній випадок в Смілі.
І останній випадок, в тому числі і в Смілі.
Да.
На таких викликах завжди є травмовані і є люди, які злякались, перехвилювалися. Тобто в самі перші хвилини, коли бригада туди приїздить, тобто потрібно працювати на всі, скажімо так, фронти, да, тобто надавати різноманітну допомогу.
Якщо говорити зараз про зимовий період, збільшилася кількість викликів і, можливо, це із року в рік простежується якась така тенденція?
Так, в осінньо-зимовий період і в осінньо-зимовий період тенденція викликів змінюється за рахунок того, що йдуть вірусні захворювання, тобто кількість викликів збільшується і до діток, і до дорослих. Ну, але наразі трошечки краще, ніж на початку пандемії з COVID-19.
А стосовно людей, які там травмуються на льоду, так само такі випадки є?
Звісно, ну, це сезонні виклики, на які, на жаль, ні ми, ні будь-хто не може вплинути.
Не можемо вплинути, так. З приводу коронавірусу ви теж згадали. З початку повномасштабної про нього наче трішки так забули. Ми розуміємо, що він є, проте про нього вже не так інтенсивно говорять. Кількість викликів, пов'язаних саме з цією хворобою, зменшилася, чи, в принципі, така сама, просто вже якось менше за це говорять?
Ні, кількість викликів дійсно ну, не така велика, як була на початку, але от такі виклики ще є. Тобто ми, ну, на жаль, навіть на теперішній час не всі наші громадяни розуміють, що для того, щоб обстежитися, потрібно звернутися в поліклініку, а ті, хто не хоче сидіти в чергах, іноді телефонують на 103, але отримують консультацію. Ті випадки, які дійсно підлягають виїзду бригади екстреної медичної допомоги, вони обслуговуються. Тобто за потреби, якщо є такі показники, ну, покази, госпіталізуються ці пацієнти до відповідних лікувальних закладів.
Також час від часу на сторінці вашої прес-служби висвітлює, що в кареті швидкої допомоги народжуються немовлята.
Так.
Це такі приємні моменти. Наскільки часто стаються такі випадки і чи всі ваші медики здатні прийняти пологи?
<clears throat> Всі працівники екстренки, вони проходять навчання і вони можуть прийняти пологи в кареті швидкої медичної допомоги. Такі випадки, ну, я не можу сказати часто, не часто, на жаль, це залежить не тільки від медиків, а й від матусі і немовляти, да, наскільки воно швидко поспішає. Ось, ну, протягом 23-го року у нас було до 40 таких випадків.
Так само, ну, на жаль, уже не настільки неприємні випадки, коли життя медиків опиняється під загрозою через якусь таку неадекватну реакцію пацієнтів, які викликають. Чи вже є у медиків якісь засоби самозахисту від таких випадків?
Ну, з приводу засобів самозахисту медичних працівників, які виїздять на виклик, є тільки тривожна кнопка. Зараз поясню, що це. Тобто ми являємося одним з перших центрів, які заключили договір з Державною службою охорони. І в кожної бригади, яка виїздить на виклик, є тривожна кнопка, яку вони тримають завжди там в кармані або в доступності, для того, щоб швидко можна було її натиснути. Ну і якщо є якась загроза для життя, здоров'я бригади, вони нею користуються. Час доїзду екіпажа служби охорони в середньому 2-3 хвилини. Тобто це доволі таки швидко. Ну і це є єдиний захист, який є в медпрацівників на виклику.
У 2023 році доводилося користуватися цією?
Так, такими кнопками ми користуємося доволі таки часто, тому що різні реакції і пацієнтів, і викликаючих, і їхніх рідних бувають на виклику. Тому приходиться для того, щоб захистити себе і бригаду.
Наскільки ваша екстрена медична служба забезпечена каретами швидкої допомоги? Достатньо їх, недостатньо? Якщо недостатньо, то плюс-мінус про яку кількість потребу можна говорити?
Автопарк центрів екстреної медичної допомоги, він має певну свою специфіку. Це, по-перше, автомобілі, які працюють в цілодобовому режимі. Тобто дуже мало техніки, яка працює 24/7 протягом всього року. І тому, відповідно, за рахунок такого режиму роботи дані автотранспортні засоби мають певний період експлуатації, тобто скільки вони можуть використовуватись на лінії. Такий період для автомобілів екстреної медичної служби складає 5 років. Наразі, згідно з програмами, які проводить Міністерство охорони здоров'я, автопарк центрів екстреної медичної допомоги оновлюється.
Але ж, знову-таки, період експлуатації кожного автотранспортного засобу, він нам кожного місяця протягом року спливає. Тому поки що працюємо і оновлюємо згідно тих рекомендацій, які дає МОЗ.
Ну, це ж ми так розуміємо, зараз фінансовий ресурс значно обмеженіший, тому не так просто, да, і закласти гроші в обласному бюджеті, зокрема на закупівлю.
Ну, скажімо, то есть поки що закупівля автотранспортних засобів, ну, закупівля і перерозподіл здійснюється Міністерством охорони здоров'я, тому про закладання коштів з обласних бюджетів не можу вам чітко дати відповідь, але протягом декількох останніх років Міністерство охорони здоров'я оновлює автопарки карет екстреної медичної допомоги.
Зараз від багатьох служб можна почути, що у них нестача фахових спеціалістів. Яка ситуація із кадрами в екстреній службі Черкащини?
Ми, як і всі інші служби на території Черкаської області, маємо певний дефіцит. Сама велика проблема – це у нас лікарський склад. Тобто він виник не від початку повномасштабного вторгнення. Тобто це проблема, яка вже тривалі роки є. Ми і всі інстанції повідомляли, і надсилаємо листи на навчальні заклади, які випускають лікарів. Але поки що працюємо на тому складі, який маємо. Лікарів критично не вистачає.
На вашу думку, в чому проблема? Наче ж медики випускаються, університети працюють, а кадрів немає.
Ну, з приводу, в чому саме проблема, не можу вам сказати, ну, безпосередньо. Ну, от є така тенденція, але, наскільки знаю, лікарів зараз не вистачає не тільки на екстрен.
Проте в Черкаській області, в місті Черкаси, після початку повномасштабного вторгнення і переїхала значна частина внутрішньо переміщених осіб. Чи не доєднувалися вони до екстреної служби, на вашу думку?
Так, у нас теж працюють внутрішньо переміщені особи. Вони приходять у відділ кадрів, проходять співбесіду і влаштовуються. Тобто з початку повномасштабного вторгнення у нас 18 осіб внутрішньо переміщених влаштовано і працює в центрі.
І ми так розуміємо, потенціал приймати ще далі є у вашої служби, так?
Звісно.
Нещодавно ми бачили інформацію, що від вашої екстреної служби для 3-ї штурмової бригади були передані антидронові рушниці. Це була ваша ініціатива чи самі військові до вас звернулися?
Ну, Ми передали антидронові рушниці не тільки для 3-ї штурмової бригади. Там було 4 рушниці, які були передані 2 для 3-ї штурмової і 2 рушниці передані для ТРО Черкас, тобто безпосередньо для тих підрозділів, які наразі виконують завдання на передовій. З приводу ініціативи, це ініціатива не тільки, ну, це ініціатива наших працівників. Так склалося, що наші працівники є одними з перших, хто виїздять на місця прильотів в Черкаській області. Вони бачать наслідки, взагалі жах, який відбувається після цього, да, то есть і розуміють, що, на жаль, вплинути на цю всю ситуацію, яким чином впливати на неї, яким чином потрібно, да, то есть тому зверталися з цими пропозиціями і працівники, ну і після цього, розглянувши такі запити від працівників, да, то есть було проведено дуже багато бесід, розглянути ці можливості. Були запити і від військових на певні види, те, що купувалося. От, і було прийнято рішення допомогти.
Можливо, ще були якісь ініціативи по допомозі військовим, про які ми там не чули, їх не афішували?
Так, поперед цього, ну, цієї допомоги, у нас була ініціатива від працівників і запит від військових для закупівлі обладнання для протиповітряних сил Центральної України. Тому теж були розглянуті такі пропозиції, маючи такий запит, то есть був закуплений тягач для захисту неба безпосередньо, ну, в Центральній Україні і не тільки.
Це ми знову там якісь премії віддали чи безпосередньо <laughs> як скинулись?
Поясню, тобто на початку року зазвичай, коли йде планування бюджету будь-якої організації, да, то розглядається кількість коштів і кількість премій, яка може бути виплачена протягом року. Тобто на початку 2023 року установою планувалося в середньому виплатити 5-5,5 премій для працівників. Але зважаючи на ту ситуацію, яка наразі відбувається в країні, загалом протягом 2023 року відбувалася безпосередньо в Черкаській області, тобто з ініціативами працівників на допомогу Збройним силам України, на запити військових, які зверталися, тому що були такі потреби. Керівництвом були розглянуті, ну, установи були розглянуті такі запити, да, тобто такі пропозиції від працівників, і було здійснено допомогу Збройним силам України. Але хочу зазначити, що за 23-й рік всі працівники установи, які планувалися, отримали 5,5 премії. Тобто ті премії, які ми задонатили на допомогу Збройним силам України, це були понаднормові премії. Тобто жоден працівник, скажімо, не втратив, тобто ми допомогли, тому що така потреба була дійсно. Тобто і всі працівники отримали свої кошти.
Можливо, військові і зараз до вас знову зверталися про якусь допомогу, чи самі плануєте надати?
Поки що без коментарів.
<laughs> Це готуєте, не сюрприз.
Так. Якщо можна, я ще додам до попереднього коментаря, що першого разу, що другого разу дана допомога була сформована за рахунок пропозицій працівників і за рахунок потреб Збройних сил, скажімо, да, України. І що першого разу всі кошти, всі заяви, які були написані, тобто кожен з працівників писав заяву на перерахунок коштів. Ми співпрацювали з фондом допомоги армії. Тобто, ну, так як даний фонд є одним із самих таких близько розположених, да, знаходиться в центрі міста, і нам і до цього для допомоги наших працівників, і для допомоги військовослужбовців наших родичів наших працівників доводилось туди звертатися. Тому даний запит був оговореним з ними. Вони повністю звільнили для нас рахунок. Тобто всі кошти після того, як були написані заяви, були перераховані на рахунок благодійного фонду. Тобто ми ніякого відношення до цих коштів не мали. І безпосередньо вже підбором того, що було потрібно для військових, займалися самі військові. Тобто вони шукали Перший раз це був тягач для забезпечення протиповітряної оборони. Тобто по всіх характеристиках вони самі їздили по території всієї України, шукали той тягач, який дійсно їм потрібний був для виконання бойових завдань, навіть не бойових, для захисту неба. Наприклад, 15 числа ми перерахували всі кошти на фонд, 16-го ввечері даний тягач вже був придбаний і доставлений на підрозділ, і 17-го вранці він вже приступив до виконання бойових задач.
В принципі, дуже оперативно.
Тобто, да, цим всім займалися безпосередньо військові, тобто складалися тристоронні угоди між благодійним фондом, між військовою частиною і тим, хто продавав дане обладнання чи даний автотранспортний засіб. Тобто ми до цього відношення ніякого не мали. Тобто ми розуміли, що наразі, так як ми вміємо лікувати, ми лікуємо людей, надаємо екстрену допомогу. А те, що стосується такої допомоги, повинні займатися спеціалісти.
Але загалом ви побачили, що такий метод співпраці, він ефективний, так? От через Центр допомоги армії, да?
Так, так, звісно.
Вони доцільно розпорядилися коштами, передали їх військовим.
Тобто це кошти, які надійшли, які були витрачені безпосередньо туди, куди вони повинні були бути витрачені. І саме головне, що було придбано те, що дійсно потрібно для захисту неба.
Ми сподіваємося, що вашу практику і досвід перейматимуть і інші організації, оскільки, на жаль, потреби військових не зникають нікуди.
Так. Якщо говоримо про другий транш, то це придбання антидронових рушниць для 3-ї штурмової для ТРО Черкас. Це теж було по запиту і по ініціативі наших працівників. В даному випадку збором коштів, пошуком даних антидронових рушниць, тому що які вони, ну, тобто які з них кращі, ми в цьому, на жаль, не зовсім орієнтуємося. Займався благодійний фонд Азова. Вони отримали ці кошти, дякуючи Олегу Петренку, який проводив перемовини з прибалтійськими країнами. Ми закупили дійсно ті антидронові рушниці, які потрібні були хлопцям, які є найкращими в даному сегменті, які дійсно дають змогу захистити хлопців на передовій.
І дякуючи Олегу Петренку, ці рушниці ми отримали, тому що, так як нам повідомляли, черга на їх отримання йде близько півроку, ми їх отримали значно в найкоротші терміни, і вже на початку цього року ми їх передали безпосередньо хлопцям. І знаємо, що наразі вони вже використовуються на передовій і захищають наших захисників.
І загалом, можливо, узагальнити ще з приводу допомоги, яку ви надавали, плануєте надавати військовим.
Загалом, звісно, таку допомогу плануємо надавати і вважаємо, що це є обов'язок кожного мешканця, не мешканця, кожного проживаючого на території України. Але, на жаль, чомусь в соцмережах після нашої останньої передачі антидронових рушниць пішла не зовсім добра тенденція. Тобто ми навпаки очікували, да, що інші підхватять дану ініціативу, тому що допомагати нашим захисникам – це наш обов'язок. І жодної зброї, яку ми, навіть не зброї, жодної нашої допомоги, яку ми закупили, то це все є зброя захисту. Тобто в першому випадку це був тягач, який потрібен для того, щоб хлопці могли перевозити устаткування для захисту неба. В другому випадку це були антидронові рушниці, які будуть захищати хлопців на передовій. Тобто жодної летальної зброї ми не придбали. Але, на жаль, чомусь в соцмережах нашу ініціативу не дуже гарно підтримало. Коментували практично одні й ті самі люди в різних постах. Тобто, і це було не дуже приємно.
А що саме коментували, який контекст?
Контекст того плану, що свою премію віддали, премія людям важливіша. Тобто, знову ж хочу наголосити, що всі працівники отримали. Тобто, і всі працівники, тобто це була ініціатива наших працівників, да, допомогти, тому що вони першими бачать наслідки того, що відбуваються, бачать травми, бачать, як за один миг може повністю кардинально змінитися і життя, і здоров'я людей, да, після того, що відбувається. Тому надалі плануємо допомагати і надіємося, що нашу ініціативу будуть підтримувати всі мешканці як нашого міста, області, так і України в цілому.
Віримо, що так і буде. Пані Тетяно, ми дякуємо вам за розмову, а нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії була заступниця керівника Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тетяна Данильченко. Дякуємо, що були з нами.